Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Grow Garden.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімон, наскільки я знаю, тут вийшло капець яке оновлення, і я після нього ще не заходив. Я бачу тут, е, коротше, те саме насіння, що й було, але <laughs> далі пішли тупо нові, нові, нові насіннячки, банани. А, а цей добавили, як його назад, е, ананас.
Ананас? Ні, то це новий ананас. Там тепер, ну, типу, по факту, я так розумію, два різних ананаси, поняв? І один е, той, що був, типу, з паків там за робукси чи що, а другий ось якийсь такий.
Угу. Фейхуа. Коротше, якщо я, ну, тоді був не получив Ембер Лілі, то вже я її, коротше, і не получу, правильно?
Получається, да.
Да. Но я її все рівно получу. І получу дуже легко і просто, тому що у мене є м, дуже багато лисиць, які голодні, і їх насправді можна просто повиймати, бо вони мені е, щас не потрібні уже. Вони мені будуть потрібні, щоб потом, потом дещо зробити.
Угу.
У мене є моя Dragonfly, яку ти мені повернув назад. І у мене є ще дуже-дуже багато всього, що мені треба м, виставити на продажу. По-перше, це не це, не це, не це. Чи почекай, ось це ось. Сова п'ятдесят дев'ятого левела. Потом поїхали далі. Єнот п'ятдесятого левела. Поїхали далі. М, жаба, давай сюди, бо вона теж п'ятдесят дев'ятого. Потом п'ятдесят четвертого зомбі чікен. Потом Кукетовол тридцятого теж давай сюди. А, лисиці, ще якась ерунда, Мункет, Сільверманкі. Ну, вроді як я всіх уже поставив, всі місцями, да? Да, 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 все, я всіх уже виставив, так що мені, в принципі, уже нормас. Так що що, треба погодувати пациків по-любому. Тому давай я рози позбираю, бо, в принципі, вони можуть нормально так нагодовувати моїх пацанів. Я не попав ні на одне оновлення, не можу на нього ніяк попасти, не можу ніяк нічого зробити. І взагалі нічого, нічого і нічого. А, у мене воно даже почти нагодоване тут все, ти диви.
Диви, який мене бібізян став великим на шістдесятому рівні.
О, Макакіч, да?
А?
Кабаніч.
<laughs> Ну, він більше, ніж ми з тобою, поняв?
Ну. Хе-хе, нормально. Нормально. Такс, а, я бачу, яйце продається мега класне. Я його побачив трошки раніше, но е, завтикав, завтикав туди піти подивитись. Так, а де мій телепортер, блін? Ось, поки знайшов телепортер, то вже й добіг. Так, яйце, з якого падає Dragonfly, стоїть п'ятдесят мільйонів, я його купив. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які З'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Потім гіршопчик Cosmetic Crafting. Його перенесли сюди просто, да? Угу.
Угу. Тільки, правда, там трошки там і крафти, типу, змінені, бо по факту pollinated, то цього зараз ти так е, ну, не зможеш зробити, якщо в тебе немає петів.
Ага.
Такий прикол.
Так що уже бджоли не літають, правильно?
Да.
Угу, угу. Так де цей Flower Seed Pack? Ось він, дванадцять штук. Так, закидую мед. А де ж я мед можу получити? Тільки з бджоли, правильно? Якщо в мене є бджола, вона може зробити Pollinated.
Yes. Ну, ще оси.
Ну і ос, я поняв. Хорошо. По гірчикам у нас є нові гірчики чи ні?
А, а я не пам'ятаю.
М, да, да.
Ну там, типу, в крафті є точно.
Tinting Mirror якась штука.
А, да, зараз же ж ти не можеш купити Lightning Rod. Е, я так розумію, ти можеш його скрафтити, поняв?
Угу.
Але зараз там, е, судячи з усього, нова якась погода є, типу, поняв? І я так думаю, що оце дзеркало працює так само, як Lightning Rod.
Угу.
Типу, там будуть сонячні, наприклад, промені, і воно буде його ловити, якось там таке.
А, ну Lightning Rod, кстати, тепер проще набагато зробити, тому що Basic поливалка, Advanced і Godly і п'ятсот тисяч е, шекелів, і в тебе є Lightning Rod.
Yes, yes.
М-да. А, потім є якась е, ще якась штука, реклай... Reclaimer якийсь.
Угу.
Що це таке?
Ну там, типу, ти просто можеш підібрати, грубо кажучи, рослину, поняв? І, ну, насіння забрати. Так само, як лопата, тільки ти насіння ще й забираєш з нього.
Ага, все, я поняв. Так, поливайки ці були, ці були, ці були. Антибіяйце. У мене є ще одне біяйце чи нема? Нема. Хорошо. З цим я розібрався на силу. Давай я хоча б скрафчу собі Lightning Rod. Хоч щось поставлю крафтити. Так. Надо три поливайки. Три поливайки, три поливайки. Ти де вони? Так, надо Godly поливайка. У мене їх дев'ятнадцять штук осталось. Basic поливайка і Advanced. Все, і півмільйона. На, все, сорок п'ять минут і Lightning Rod буде. Слава Богу. Зато тепер Lightning Rod набагато легше зробити. В принципі. Плюс, а, дивись, так як у мене, в принципі, м, стрикоза повернулася до мене, вона буде робити все мені золоте, і я буду сидіти кайфувати. З одної сторони. З другої сторони, у мене немає абсолютно ніяких нових насіннячок. Плюс у мене є м, дуже багато, по ідеї, крафтових е, seed pack ів. А, ні, не дуже багато, тільки чотири, на жаль. Ну, може, щось звідти, звісно, випаде. Ну, не впевнений. Бамбук, Violet Corn і все. А, ні, ще один є seed pack і ще один бамбук. Коротше, нічого солідного. Нічого солідного, Дімас.
Виходить так.
Виходить так, що не супер воно і класно, правильно?
Ну де.
Десь мені треба знайти, значить, обалденні якісь штуки. В тебе тут такі якісь круті мутації, Windstruck якийсь. Ще, ще, ще щось тут я бачив було в тебе. Alien Like, обалдеть. Molten, Windstruck, обалдеть.
Ага.
Та Cranberry тут Celestial, Moonlight, Windstruck, Pollinated, Shocked, Alien Like, Molten, Frozen. Скільки воно стоїть, це Cranberry?
А я, я не знаю. <laughs> Там так багато всяких зачарувань на деяких цих штуках.
Це просто з ума зійти. А ось, кстати, твої мунмелони, які ти зробив великими, як я поняв, да?
Ну.
Обалдеть, тут у тебе просто зачарів. Якийсь twisted. Може, ти їх збереш і продаси?
Ну. Ну, я не знаю, просто якось поки що наче не хочеться прям всі збирати.
Ну, в тебе ж на них всі зачари, считай, почти. Вайтач.
Ну, почти.
Ну да. А які тобі ще надо?
Я, чесно кажучи, не знаю.
Ну, як більше нема зачарів.
Я просто поняв, думаю, що я буду його підбирати уже тоді, коли буду садити щось нове. Бо в мене ось є по насінням трошки, поняв, із нових. А саме, що скажу, у мене є ще ківі одне, одне посаджене, одне є. А потім, точно я пам'ятаю, фейхоа десь купляв. Да, є два штуки фейхоа. Нектаріна два штуки, pepper, pepper seed дев'ять взагалі.
Обалдеть, у тебе тут. Я вообще в шоці.
Lilac чотирнадцять, bamboo дві штуки, craft pack ів цих п'ятнадцять штук, pineapple ось одненький є, Sugar Apple два штуки, Ender Lily дев'ять.
У тебе є сахарні яблука?
Да, да.
Откуда?
Ну, купив. У мене ще є Prickly Pear, поняв? Це типу як колюча груша, походу.
Де ти взяв ті яблука?
Гороху п'ять штук. Я купляв! Я все купив тупо.
Ти що гониш? А ти ще не садив їх? Чого ти не садиш? Вони ж там бабла капець, наверно, ні?
Ні. Ну я просто хочу, я не знаю, куди мені все садити, поняв? У мене стільки багато всього.
Так тобі треба викопати ерунду.
Ну я понімаю, що треба викопати ерунду.
Ну, ось Dragon Fruit викопати надо. Потім викопати дуріан надо.
Оце ж того я й кажу, що оце якось я доберуся, все позбираю і потім почну тут
Обалдеть.
наводить порядки.
Це просто капут конкретніший. Я не знаю, скільки всього помінялося, та скільки всього появилося. Фух, ладно, а що оце за штука посеред екрана? Що, ну, посеред мапи? Що тут можна зробити? Тут, коротше, є якісь винагороди. В принципі, то непогано, що вони є. Но що мені туди треба засовувати? Це що таке? Cauliflower Seed. Я вообще не знаю, що це за насіння. Всі насіння взяли, поміняли. Я то в шоці. Так, гірчик. Бім-бім-бум-бум. Тут нічого такого. Тут теж cosmetic crafting. А, beach. Ооо, воу-воу-воу-воу-воу-воу. Оце купляємо. Міні-телек теж хай буде. Так, крафтовий оцей бокс давай сразу сюди, хай буде тут. А потім, у мене ж є тут ще яєць, капець. Давай відкриємо спочатку баг яйце. Так, випав равлик. Ну, равлик, в принципі, окей. Це не саме жорстко. Давай антибі яйце. Може, мені тут щось толкове випаде. Ну, ні. Обичні Оси і тарантула чел. На жаль, на жаль, на жаль, супер класних речей у мене нема. Ну, у мене є ще одне баг яйця і є антибі яйце. І, в принципі, все. Окей. З цим я розібрався. З цим ми все окей, зіграли, поняли і поняли, що там як. Оця штука, коли відкриється півгодини, в принципі, окей. Стрік у нас з Дімончиком повалений. Дімон, ти тут?
Ну да, да.
Розкажи, що це всередині за штука. Я бачу, там є якісь нагороди, але я не бачу, що треба робити. Я не розумію.
Коротше кажучи, це типу у тебе повинні бути оці нові м, фрукти, поняв, е, літні, яких понадобавляли.
Угу.
Ти їх, е, як я бачив, як роблять, збирають просто весь сервак, з- повністю забивають.
Угу.
Потім е, збирають купу, ну, мабуть, весь інвентар, в принципі, оцими літніми фруктами, і потім починають загружати в оцю, типу, що це таке, вагонетка, що це?
Угу. А вагонетка що, спільна, типа?
Рецепт? Да, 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 да. Типу, отут оці поінти ви набираєте, і потім е, ну, роздають вам всі приколи, оті нагороди.
А.
Чим більше ти і прикольніші фрукти ти поклав, тим, типу, крутіші будуть винагороди.
Угу, я поняв. Непогано. То це, виходить, мені оцей е, кау, е, <laughs> cauliflower можна купляти, да? Два штуки.
Ну, а, якраз тоді, як тільки-тільки вийшло оновлення, посадив, щось трошки поносив, нічого не поняв, і все, і вийшов.
Угу. Угу. Це, звісно, з ума зійти. Просто стільки всього, стільки купи всякої. Це я в шоці. З цим ще розбиратися і розбиратися мені. Як добре, що з петами все просто, да?
Ну.
Поставив класного пета і ходиш, кайфуєш. Ось як ти, бачиш, осу поставив оцю <laughs> королеву матку, і все, і кайфуєш, сидиш.
Ну,
А це ж все можна купити в ковшопі дуже дешево, по знижечкам, і кайфувати. Ось як у мене сіки лисиці, диви. Мені щас треба знайти чела, в якого є Candy Blossom, ну або Sugar Apple, ну або і те, і друге. І просто зайти з ним в лобі на сервер і сидіти дюпати ці штуки.
так і дам.
Оце цим би я зайнявся. Тільки мені треба знайти підписника, в якого є Candy Blossom і більше нічого нема. Пустий город.
Ого. <laughs> Ну,
А це буде тяжковато, я думаю.
так і да.
Ну, ще можна мунмелони, щоб у нього були. Ну, щоб у нього не було ніякої ерунди, поняв? А потім, можливо, я ще візьму. Кстати, тут ось, диви ще які штуки. Тут є ще Limited Time Shop, в якому, коротше, можна вибити вообще купу всього. Як я поняв, це редіска, груша, ще якась штука, ще, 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 і капець. Потім по цьому, по безкош... по, по декораціям ще купа всього. І мені треба ось апгрейдер по петам. Це мені треба, звісно, зробити. І ще додали, як я поняв, Paradise яйце. Такого не було.
Да, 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 це нове яєчко.
А, так і ось о Common Summer яйце, Rare Summer яйце, Paradise яйце.
Да, да.
Ой-ой-ой, мужик, та тут ще купа всього, як я поняв. Тут можна аж закачатися.
Ну.
Де... Це, звісно, солідно. Ну, я думаю, що будемо з цим всім розбиратися і обов'язково. Якщо у вас, звісно, є Candy Blossom і більше нічого не посаджене, то пишіть ем, в Телеграм і будемо провертати ділішки з вами. А з вами був Санчеос і Дімончик. Не забувайте підписуватись на канал і всім удачі, всім пока-пока.
Па-па.